На прийом до міської ради аншлагу не було, але не тому, що проблем і запитань до влади у бориспільців забракло. Міський голова терміново від'їхав до обласної адміністрації.
І проект не можемо забрати, бо там
Естафету чергового прийому передав секретарю міської ради Борису Дермастуку.
не праві. В даному случаї вони не праві.
А громадяни, записуючись на прийом, воліють розмовляти лише з мером, пояснюють у міській раді.
Комітет. Мер дав таку команду, де люди будуть зацікавлені.
Микола Кошман прийшов на прийом з колективним проханням від мешканців свого будинку. Ліхтарі, які освітлюють подвір'я і дорогу Ватутіна сімдесят три А, перегоріли.
Більшу половину життя
Тепер вечорами тут темно, хоч в око стрель, а справа йде до зими і ранніх сутінок. На прохання мешканців замінити бодай одну лампочку у першому ЖЕКу не реагують.
Так, якби хотіли, ви б вже по-
пройти темно. А лампочки, виходить, що е, відносяться до ЖЕКа, тому що із під'їзду включається світ на стовбах. Значить, ЖЕК це. Вони заявки, хорошо, хорошо. Два місяці оце дзвонимо.
Але світло не єдине, на що бідкається Микола Кошман. На Ватутіна є розбита дорога, яка після дощу перетворюється на рів.
Мобільного немає?
Секретар міської ради порадив звернутися до депутата свого округу і створити будинковий комітет.
Правильно, там ну, велика черга, мені представляє, ви питалися їх по Борису. Там, де є будинковий комітет, там порядку більше, туди і мер дав команду найбільшу увагу поприділяти. Хто ж не хоче, всі хочуть отак, отак, не знаю.
Не обійшлось на прийомі і без земельних питань. Бориспільці просили міську владу посприяти у розв'язанні документальної тяганини і вирішенні формальностей.
Ось вмісто мене такий жилець.
Наталія Шевченко, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».